Лот номер 11. Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Основу лота складатиме Levi's та Lee Cooper. Також буде одна або дві одиниці від Guess. Лот буде складатися з двох блоків. Перший блок – це одяг, до нього будуть входити джинси, шорти, худі, світшоти. Це буде 21 одиниця по ціні 18 євро за одиницю. Та буде другий блок по іншій ціні. Це будуть футболки. Це будуть футболки, довгий рукав та сорочки. Це буде 9 одиниць по ціні 9,5 євро за одиницю. Розміри в лотах різні. Моделі всі сучасні, будуть гарно продаватися. Ось одна одиниця від Guess. Ця колекція весна-літо, котон тоненький. Якщо вам якась одиниця не підходить, бо не маєте клієнта на цю модель, ми зможемо зробити обмін, маємо невеличкий обмінний фонд. Шорти від Levi's, брюки Levi's. Зараз ми показуємо дві футболки від Levi's, дві за ціною однієї. І вони будуть ось так упаковані. Тобто на лот у вас буде дві ось такі упаковки, 4 одиниці, але ви заплатите тільки за дві. Джинси від Levi's. 501 модель, вона є в кожному лоті. Ще одне худі Levi's. Сорочка Lee Cooper, вона по ціні як футболка, 9,5 євро за одиницю. Джинси Levi's. Худі Levi's. Переглядайте лоти, що ми відзняли раніше, та обирайте ідеальний лот для свого бізнесу. Lee Cooper довгий рукав футболка, також по ціні 9,5. І ще дві одиниці Levi's, дві за ціною однієї. Lee Cooper. Ми завершуємо перегляд лоту номер 11 чоловічої колекції Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот складається з двох блоків: 21 одиниця по 18 євро і 9 одиниць по ціні 9,5 євро за одиницю. Саме цей лот може бути вашим.